Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашого ефіру Олена Пучинян, авторка проєкту Музею суднобудування і флоту «Переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу. Традиції козацького суднобудування та його вплив на розвиток регіону в 15-18 століттях». Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, по проєкту, як виникла його ідея і яка головна мета цього проєкту?
Проєкт виник у мене в 2023 році, коли ми вийшли, музей починає відкриватися, і ми розуміємо, що експозиція першої і другої зали, вона має видозмінитися, тому що все було представлено з точки зору розвитку Російської імперії, флоту Російської імперії, Петро І, потім російсько-турецькі війни і, так би мовити, вихід до Чорного моря, завоювання Північного Причорномор'я. І ми розуміли, що потрібно все змінювати. Але яким чином у нас немає ні експонатів, нічого. Якщо ми просто приберемо і закриємо перші дві зали, то музей повноцінно не зможе працювати. І мені завідуюча музеєм Тетяна Мітковська каже: ну що, Лена, якщо ти хочеш щось змінити, напиши роботу, подай на грант. Так я і зайнялась цією темою. Я почала досліджувати саме наше Миколаївщину в період козацтва, починала читати літературу сучасних наших істориків Ковальової Октябрини Федорівни, Богогардівська паланка, а потім я наштовхнулася на докторську дисертацію Саричева, який повністю описав суднобудування за період козацтва.
І я така подумала, якщо у нас перша зала – це розвиток суднобудування з античних часів до середини XVIII століття, і період Київської держави у нас представлений напівмоделями, а козацький період взагалі не показаний. Тому я вирішила проробити цю тему і показати саме суднобудування за часів козацтва, і показати, як вони пронесли ось цю традицію з Київської держави, як вона видозмінилася в козацький період і як ми це використовуємо зараз.
Для реалізації цього проекту вам, напевно, було потрібно дослідити великий пласт історії. Розкажіть, будь ласка, з якими істориками та організаціями ви працювали при підготовці до реалізації цього проекту?
Ну, як я вже сказала, що я знаходила роботи сучасних істориків, тому що та історія, яка раніше подавалася, ну, вона зараз не актуальна, тому потрібно досліджувати уже на сучасному це все рівні. І, звичайно, наші миколаївські історики, археологи, до яких я зверталася, до Олександра Смірнова, у нього запитувала про козацький період. Він мені розповідав, що є нашарування козацького періоду на наших регіонах, але воно, ну, не таке досліджене, як той період, що вони досліджують. Тому цей пласт у нас ще має вивчатися, хочу сказати.
Що цікавого зможуть побачити відвідувачі експозиції?
Дуже багато чого цікавого у нас в музеї буде, тому що за відсутності експонатури і щоб не змінювати тематику нашого музею і наших залів, у нас будуть напівмоделі козацьких човнів, тому що всі знають козацьку чайку. Ну, це якби традиційне так судно, козацька чайка. Але окрім чайки були інші типи козацьких суден, і кожен використовувався для якоїсь певної мети. І тому моя задача розповідати про це, що ми будували, ну, на наших землях будувалися різні типи човнів.
З якими складнощами вам довелося стикнутися при підготовці?
З такими складнощами я зіткнулася, що дуже мало креслень, тому що Оці всі човни роблять нам судомоделісти. Щоб вони це все правильно робили, мені потрібно було знаходити креслення, описи козацьких човнів, ті ж самі якісь світлини з інтернету ми брали. І це дуже кропітка робота, тому що ми намагаємося зробити настільки все правильно, чітко, щоб потім, ну, до нас не було якихось там, знаєте, претензій. <laughs>
Також на базі нової експозиції заплановано проведення освітніх інтерактивних заходів про козацьке минуле нашого краю, традиції суднобудування запорізьких козаків. Розкажіть, будь ласка, трішки про ці заходи і як вони будуть проходити.
Так, уже перші уроки у нас будуть 4 жовтня, тим паче, що цей тиждень у нас присвячений козацтву, так? І якраз уже буде перша зала створена, будуть стояти наші напівмоделі, і я дітям буду повністю розповідати, починаючи навіть з періоду Київської держави, потім період козацтва. Ми будемо розглядати типи човнів, також дітки зможуть потримати в руках цвяхи середини XVIII століття, це з фондів нашого музею і не лише риболовецькі прилади, тому що в нашому регіоні ловили рибу козаки, возили її на продаж, і про це все ми будемо з ними оговорювати. І в кінці буде майстер-клас, де вони в техніці складанки будуть робити козацьку чайку.
На який вік розраховані ці інтерактивні заходи і чи буде цікаво дорослим?
Дивіться, вік у мене іде починаючи з молодших класів, тому що все залежить від людини, яка проводить цей захід. Так? Якщо я написала цей музейний урок, я можу варіювати. Можу його розповісти для діток молодших класів, для діток середніх і старших класів. І для кожного підберу якийсь музейний урок, не музейний урок, а майстер-клас на їхній вік по складнощам.
На вашу думку, наскільки важливо сьогодні є питання відродження нашої історії та залучення наших громадян до її вивчення?
Це дуже гостре питання, тому що наш музей в 23-му році зіткнувся з тим, ну, рік, навіть більше стоїть ось ця експозиція, ми там поприбирали елементи Російської імперії, але все одно до нас приходить велика кількість військових, з якими я спілкуюся, яким я проводжу екскурсії, і просто я вислуховую від них масу критики, що у нас ще й досі там якісь елементи є, які пропагують там Російську імперію. І це дуже мені болить, і мені прям соромно перед військовими і взагалі перед місцевим населенням. І я вважаю, що наша задача Показувати правильну історію, така, яка вона є, а не ті стереотипи, які нам нав'язували багато часу, що до приходу Російської імперії на нашому регіоні взагалі нічого не було. Тому ми змінюємо свій формат і ось цей грант, він допоміг нам зробити основу зали, а далі ми будемо нарощувати, так би мовити, свої знання в цій галузі і навіть по регіону ми будемо більш показувати Бугогардівську паланку, козацтво нашого краю і проводити нові майстер-класи, музейні уроки. Тобто на цьому у нас не завершується робота, це лише початок.
Зараз готується до експозиції у першій залі виставка «Зародження основ козацького суднобудування 15-18 століть», морські походи запорізьких козаків та у другій залі «Чорноморське козацьке військо в період російсько-турецьких війн другої половини XVIII століття». Розкажіть, будь ласка, про ці історичні події та яким чином формується експозиція.
Дивіться, ну, про першу залу я вже трішечки розповідала, а друга зала – це у нас період російсько-турецьких війн. І ми вирішили показувати не з однієї сторони, як раніше це було, зі сторони Російської імперії, за їх боротьбу і вихід до Чорного моря, як це раніше було. А ми вирішили показати всіх учасників війни. Тобто це Османська імперія, яка буде представлена у нас вітринкою з експонатами, і буде бойова галера турецька, тобто іще одна модель. Окрім Російської імперії, у нас ще буде представлено Чорноморське козацьке військо. І ми будемо показувати саме їх внесок ось в суднобудуванні. В якому плані? Була Лиманська гребна флотилія. Це козацькі човни, які будувалися саме для цього, для цієї гребної флотилії Лиманської. І вони використовували методику висадки десанту. Те, що зараз у нас використовують наші Збройні Сили України, та ж сама морська піхота наша. Тобто ми робимо зв'язок традицій козацтва і накладаємо їх на сучасність. У зв'язку з цим у мене для більш дорослої аудиторії написана лекція «Козаки – лицарі південних кордонів», де я накладаю, так би мовити, козацький період на сучасність. Ми розглядаємо прикордонну службу козаків, яка розвивалася на той період, розвідка, яка була дуже потужна у козаків, і яка зараз у нас в наших Збройних силах. Ну і вже, як я говорила, висадка десанта – це Москітний флот, той же самий, який ми зараз використовуємо, це все іще йде з тих часів.
Де наші глядачі зможуть дізнатися графік роботи та час заходів?
Наші глядачі зможуть дізнатися графік роботи і що ми робимо на нашій сторінці Facebook Музей суднобудування і флоту. Ми будемо ще друкувати буклети, які будемо розповсюджувати. Ну, в принципі, <laughs> так.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Дякуємо силам оборони за захист.